Здоров був! На AliExpress зараз розігрують купони. Щоб отримати максимальний купон, потрібно дуже швидко нажимати кнопку у грі. Це доволі складно. Я вирішив автоматизувати процес, щоб сильно не напрягатися. Мені знадобиться стара мишка, моторчик від машинки, кришка від кефіра, фольга і кнопка. Підключив я апарат до саморобного блоку живлення з регулювання напруги. Так можна міняти швидкість кліків. До ноутбука підключено зразу дві мишки. Одною керую, а інша швидко клікає. Протестуємо. На екрані буде добре видно кліки мишки. На екрані видно, як клікає мишка. Ось так регулюється швидкість. Зараз зіграємо в гру. Ура! Виграв чотири долара. Ось так. І купон виграв, і палець не болить. Якщо хочеш дізнатися більше секретів і хитрощів про покупки в інтернеті, обов'язково підпишись на канал. А щоб встигнути на акції та розпродажі, постав дзвіночок. Бувай!